Я проїхався на цій BMW і просто охренів, як же ж вона їде, це просто такі емоції. Я їздив на швидкісних автомобілях, дійсно, на різного типу класу, на електричках, де там 2, 2,6 секунди сотня. Але тут, на стейджі першому, 3 літра дизель, де задня ось підрулює, задній привод. Оце, звісно, класика. Ну, блін, ну це офігеть. Емоції просто бомба. І цю емоцію можна взяти з авансовим внеском 10 тисяч доларів ви даєте, і можна взяти розсрочку без банків в лізинг. Або повна вартість 35. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без ДТП. Приганялася вона з Південної Кореї, вся історія обслуговування, оригінальний пробіг в ній, оригінальний 195 тисяч. Є навіть, я обладнанням читав, мені було цікаво, я почитав навіть по блоках двигуна, я знайшов оригінальний пробіг. І це дійсно, ну так і є. Тут без фанатизму. Тому любі перевірки, які б не були, цей автомобіль вже були, ми дивилися на СТО, абсолютно. Дуже класна тачка, зауважень немає. 3 літра, 17 рік, в М-пакеті, максимальна комплектація. Є все в тачці. Кому цікаво, телеграм в шапці профілю.